Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами вирушаємо в цікаву подорож у світ звуків. Пропоную спочатку пограти.
Уявіть, що у вас в руках паперовий метелик. А тепер давайте подуємо на нього, щоб він полетів. Зробіть губки трубочкою і скажіть. Дуємо плавно, без поспіху. Ще раз. І ще раз. Подивіться, полетів наш метелик. Молодці, малята. Подивіться, хто це? Так, це хом'ячок. Послухайте коротеньку казочку про нього. Жив собі хом'як Хомка. Він дуже любив смачно поїсти. Одного разу Хомка забрався в кімнату, де було багато-багато корму. Він довго-довго їв, а коли настав час повертатися, вирішив і собою трохи прихопити. Сумки у Хомки не було, тому він і поклав свій корм за обидві щоки. Ішов додому Хомка і радісно співав пісню. Ха, хо, ху, х, х, х. Що любив найбільше хом'як Хомка? Вірно, поїсти. Куди він поклав корм? Так, за обидві щоки. Яка пісня виходила у Хомки? Ха, хо, ху, х, х. Отже, сьогодні ми познайомимося зі звуком Х. Звук Х називається приголосний. Ми не можемо його проспівати. Повторіть разом зі мною. Х, Х, Х. Пісеньки не виходить. Ось наша нова буква Х. Подивіться, на що вона схожа. Може, на перехрестя? Або на схрещені палички? Я прочитаю коротенький віршик. Плоскогубці розійшлися, розсміялись, ха-ха-ха. Це веселі плоскогубці схожі з літерою Х. Подивіться уважно на картинку. Бачите, як вихователька сидить із дітками. Вони схрестили ручки. На що це схоже?
Так, це схоже на хрестик. А тепер подивіться ще раз уважно. Руки утворюють фігуру, як буква Х. Покажіть і ви букву Х. Спробуйте намалювати пальчиком цю букву в повітрі. Дві палички навхрест. Малята, подивіться, у мене є чарівна торбинка. У ній живуть предмети, у назвах яких ховається звук Х. Давайте послухаємо уважно, хто в ній сховався. Хто це? Так, це муха. А який звук ми чуємо в слові муха? Правильно, звук Х. Давайте всі разом скажемо муха. А це хто? Черепаха. Чути звук Х? Так. Давайте разом промовимо. Черепаха. А це що за гарна річ? Це хустка. Є звук Х? Молодці. Повторюємо разом. Хустка. А тепер дістанемо ще. Ой, що це? Так, горіх. Є звук Х? Правильно, наприкінці слова. Повторюємо разом. Горіх. А це що? Халат. Є звук Х? Так, повторюємо разом. Халат. І останній мешканець торбинки. Пастух. Повторюємо разом. Пастух. Є звук Х? Так, є. Скільки предметів ми сьогодні знайшли в чарівній торбинці? І в кожному слові ми почули звук Х. Давайте повторимо всі слова разом. Муха, черепаха, Хустка, горіх, халат, пастух. Молодці! Ви чудово впоралися із завданням. Малята, щоб запам'ятати букву Х, спробуйте її викласти із паличок або з намистинок. А тепер скажіть мені, малята, який звук ми вчили? Вірно, звук Х. На що схожа буква Х? Молодці! Сьогодні ви були дуже уважними і старанними. До нової зустрічі, мої любі друзі!